Тут капець краєвиди, просто красота. А повітря яке. Тут навіть смітники є. Йоперний балет. Сколе! Нарешті. Фух. Ну що ж, друзі, ми вже заїжджаємо в Сколе. Фух. Скоро буде рукавичка і ми заїдемо в неї. Вже в центрі Сколе. Ми їхали сюди реально довго. Ще назад. Приблизно п'ятдесят кілометрів. Ми вже в рукавичці, по суті. Ось, там, напевно, будівля держадміністрації, напевно. Фух, рукавичка.
Потна катка була мені. І ще вертатися?
І ще вертатись.
Нічого. Ми броніровані. Може.
Надіюсь. Ну що ж, друзі, ось.
Ага.
Ось така от їжа.
Ні.
Вроді не влізає.
Не влізай, треба забрати.
Да, все-таки півторашку треба брати було.
Та я то вип'ю скоро. Що то? Нема не півторашки.
Так, друзі, ми зараз їдемо вуличками до цього парку. Він чуть пса не переїхав. Пьосель, здорово. Сколе, звісно, красиве місто.
Ну, подивись, то напевно ну, йду так, так?
Так, воно от буквально тут за сто метрів. Це воно.
Поверніть ліворуч, потім рухайтесь прямо.
Да, воно нам каже. Тихо, що? Добре поняли, дякую. Поїхали. Чик. Вау! Воно, воно, воно. Капець, друзі. Річка Опір перед вами. Вау! Ви десь таке бачили? Я, наприклад, ні. Жесть. Такі пороми. Так, друзі, ми вже знаходимося в парку Сколівські Бескиди. В принципі, ми до того в них були. Тільки в Кам'янці, бачите?
Ми десь отут,
Так. Ми тільки тут на початку, виходить.
напевно. Так, а ще куди?
Ось, ми були в Кам'янці.
Павлів, Павлів потік, якраз на тебе.
Паулів потік, прикольно. Так, там якась цікава інформація, можете, в принципі, собі почитати, якщо комусь інтересно. Ось. Якщо видно.
Красота яка. До речі, повітря таке свіже, таке чисте. Не то, що в місті. Не то, що в місті, таке вже. Да.
Ми вам всім рекомендуємо сюди поїхати. Всім.
Да. Це не реклама, це реально рекомендація. Поїхати всім сюди. Ось такий от парк. Прекрасний. Просто красота. А повітря яке. Повітря просто балдеж. Він заліз у спортивний майданчик, можна так сказати. Фу, красиво. До речі, тішить то, що тут дорога асфальтована. І спускатися ось. Бачите, який тут спуск. Будемо вертатися, чую, що пішоходи.
Ой, я вже замахався.
Я теж. Що тут у нас? Воно висвітлюється погано. Тепер видно добре. Сколівські Бескиди. Прямуємо туди.
Якби якби ведмеді зустріли, то я не знаю, що би то було.
Ну, якщо чесно, може бути. Все, друзі, ми виїхали з цього лісу. Точніше, парк Сколівські Бескиди. Ми вертаємося додому зараз, помало вже. Тому що вже шоста година, а нам ще їхати десь дві години добрих. Ось так, друзі, ми виїжджаємо зі Сколе. Ось такий красивий краєвид ось тут, на виїзді зі Сколе. І ми прямуємо вже до самого Стрия. Ну а ми кажемо goodbye, Сколе. Він там ледве їде. Мені його реально шкода. В общем, ось. Краса яка. Трембіти. Клас. Ось як виглядають гуцули зблизька. Ось який красивий гірський краєвид, якщо ви бачите. Просто нема слів. На камеру це не передати. Так, друзі, ми ось приїхали на якусь базу, так можна сказати, міні-базу. Так, ну тут навіть смітники є. Проходимо буквально пару метрів. Дивіться. Йоперний балет. Я такого ще ніколи не бачив. Тупо запечатаний хліб, майонез. Ще один хліб.
І тут треба нафіг то все повикидати, а хліб поставити збоку.
Дивіться.
Може, пташки.
Просто якийсь сальцисон нафіг.
Сири теж викидуємо.
Лишили.
Треба то все повикидувати.
Да. Вперед. Чекушка. Ми прибрали оцей весь безлад і йдемо їсти. А то ми самі вже голодні. Бережіть природу нашого краю.
Коротше, друзі, нерозпакований хліб ми розпакували і поставили біля лісу, щоб якась звірушка з'їла, щоб не пропадав дурно, бо вже просто нема слів. Тут є такий прикольчик, як джерельна вода. Тече прямо з гір. Все, я пішов їсти. Я голодний вже. Знов всім привіт. Ми хаваємо після довгої, тяжкої поїздки.
Ох.
Нам ще їхати назад добрих сорок кілометрів.
Так.
В общем, хто знову їсть?
Ну що?
Да. А хто далі їсть?
<laughs> Для вас то тільки пару хвилин, а для нас то цілий день. Да.
Зате цілий день з емоціями.
Та. От що таке? Сир?
Да, це сир косичка. Ось. дев'ятнадцять гривень. Не так уж і багато.
Тож, закликаю вас всіх. Якщо їдете кудись на природу, обов'язково прибирайте за собою. Тому що природа то не цінить. Те, що ви то робите, не прибираєте.
І хто це викинув? Ніхто ж про це не знав. Добре, що ми сюди заїхали.
Це просто виглядає по-свинськи. Вмійте поважати як себе, так і природу.
Ну, а ми вже зустрінемося на дорозі. Ну що ж, друзі, ми вже в Стрию. Стрий. Була надзвичайно важка подорож, але водночас дуже захопливою. Я буду радий, якщо ви підтримаєте цей відеоролик, поставивши лайк і написавши коментар. Ну а ми поїхали до хати, бо вже як би дев'ята година.
Все, давай. Пока.
Пока.